Президент України Володимир Зеленський пояснив, що контрнаступ українських військ інколи йде не так швидко, як декомусь хотілося, через те, що Україна береже життя своїх військових.
Кожен метр, кожен кілометр коштує життів людей. І сказати, що таке відчутний результат, мені сьогодні складно. Для нас відчутний результат – деокупувати всю територію. Але берегти при цьому наших людей. Берегти, якщо ти можеш щось зробити дуже швидко, але поле заміновано. Вщент заміновано все абсолютно. Ти не можеш посилати просто людей гинути, тому що треба до саміту НАТО встигнути, тому що комусь з партнерів сумно живеться, йому не вистачає якоїсь інформації і впевненості, що він підтримує Україну не дарма. Це політи-, це політика, а ми знаходимося в реальному житті. І, на жаль, в нашому реальному житті реальна війна. І, на жаль, така високовартісна. І тому, бо життя людей – це най-, найдорожче, що є у нас. І як ми побачили, що міцність України залежить від міцності наших людей. І тому просто кидати людей ми не маємо. Ми не відносимось до людей як до ресурсу. Саме так Росія відноситься до своїх людей, ну, але це їх вибір. Для нас це не ресурс, це можливість жити далі, вижити. Ось що таке наші люди. Це і є наш скарб.
Зеленський наголосив, що найголовніше, що наші військові йдуть вперед. Україна не ставиться до своїх людей як до ресурсу, так як робить це Росія.
Найголовніший двигун всього цього – це наші військові. І тому найголовніше – йти вперед. І вони йдуть. Так, не все так швидко, як комусь хотілося б. Але якщо б мене запитали, це буде два місяці і загинуть тисячі людей. Або це буде три місяці і загине менше, я б обрав би, я би запитав би, а можна чотири-п'ять місяців і мінімум втрат? Тому що час і люди, що важливіше, вважаю, люди.
Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишаємо свій коментар.